Приносить листя золоте Покрова у бліндаж. Спасибі, воїне, за те, що сон борониш наш.
Тож я візьмусь за олівці, нехай це янголя цілунком тихим на щоці несе любов здаля.
Для янгола немає меж, він має всі ключі. У тебе донечка є теж, що молиться вночі.
Цей образ милого лиця серед смертельних троп. Нехай любов у нас в серцях боронить твій окоп.
Уклін за муки без вини, терпіння неземне. Хай мама вернеться з війни і сина пригорне.
Він говоритиме про все з тобою віч на віч. Хай благодать тобі несе, боронить день і ніч.
Тепло і ніжність від долонь, і посмішку дитя. Ці янголи і крізь вогонь, повірте, долетять.
Ти пролетиш крізь буревій і з миром на віки. Дивись, летить, і мій, і мій. До вас, захисники.